Об'явлення, 10 розділ є важливою частиною книги Откровення, яка містить глибокі символічні зображення та важливі повідомлення. Ось ключові моменти та висновки, які можна зробити з цього розділу. Присутність Бога. У першій частині розділу описується могутній ангел, який з'являється з небес, несучи Боже послання. Це відображає Боже втручання в історію людства і демонструє, що все, що відбувається, контролюється Божим планом. Ангел з обіцянками і древнім сувоєм символізує откровення і знання, яке Бог надає своїм людям. Доручення до проповіді. Важливою частиною розділу є повеління пророкувати про народи, поган, язики та царів. Це підкреслює місію церкви і віруючих у світі – донести Боже Слово до всіх націй. Це послання є універсальним, закликаючи до відгуку та поклоніння перед Богом у всьому світі. Прийняття Божого Слова, символічне споживання сувою, який є спочатку солодким, а потім гірким, відображає динаміку прийняття Божого Слова. Це може принести радість і надію, але також і виклики. Цей розділ підкреслює значення світового масштабу в сповіщенні послання. Сучасні події, які свідчать про розподіл християнського послання та активні місіонерські зусилля, підтверджують актуальність цього розділу. Прокладення мостів між культурами і народами через послання любові та зцілення. Об'явлення 10 закликає віруючих до активної участі у Божій справі. Пророкування – це не просто передача знань, але й відповідальність за свідчення про правду в нашому середовищі, в суспільстві та в особистому житті. Об'явлення 10 показує велич Бога, важливість Його Слова та заклик до рішучих дій у проповідуванні Євангелія. Розділ наголошує на тому, що Божі обіцянки і откровення мають світлий та глибокий сенс, що потребує активного прийняття та дії з боку віруючих. Це закликає нас до активності у виконанні місії, незалежно від труднощів, які можуть виникати на нашому шляху. І нагадує про те,